Існує особливий тип особистості, яка являє собою не просто токсичну силу і не просто руйнівний вплив. За словами Карла Юнга, це найспокійніша і водночас найсмертоносніша загроза, з якою вам може довестися зіткнутися протягом життя. І найтривожніше, ця людина може бути вже поруч з вами. Ви можете ділити з нею трапезу, довіряти їй, дозволяти їй доступ до найвразливіших частин своєї душі, не підозрюючи, з ким маєте справу. Це той, хто зовні здається абсолютно нормальним. Він посміхається уважний, робить вам компліменти, вислуховує вас, створює ілюзію турботи та розуміння. Але за цією маскою приховується щось інше, щось глибоко спотворене. У його внутрішньому світі ви всього лише інструмент, тимчасовий персонаж у його особистій драмі, якого можна відкинути, знищити або переписати, як тільки ви перестанете бути корисними. І якщо вам здається, що подібне перебільшення, прошу вас зупинитися і вслухатися в одну ключову деталь. Ця людина не потребує крику, погроз або відкритих актів агресії. Її знаряддя – це тонкість, її отрута – маніпуляція, обгорнута в уявну ласку. Вона вміє завдавати болю, одночасно створюючи відчуття, що піклується. Саме в цьому і полягає особлива форма насильства, та, яку найважче розпізнати і від якої найважче захиститися. Юнг називав це глибокою душевною патологією, розкладанням свідомості, що перетворює людину не тільки на джерело власного страждання, але й на заразливу силу, що руйнує все навколо. Чи відчували ви коли-небудь це, коли поруч з вами хтось, хто крок за кроком знецінює вас, позбавляє опори, змушує сумніватися у власних думках, почуттях і спогадах? Хто перетворює будь-яку вашу незгоду на свідчення вашої неадекватності, слабкості, омани? Хто нарешті, коли ви намагаєтеся захиститися, дивиться на вас з тією самою спокійною, поблажливою посмішкою, ніби говорить: «Бідний він і не розуміє, як помиляється». Це лик його, роздутого до стану божевілля, до інфляції, що поглинає все навколо. Але є щось ще більш лякаюче. Такі люди вміють ідеально маскуватися. Вони здаються друзями, наставниками, союзниками. Вони щедрі на похвалу і підтримку, але тільки для того, щоб непомітно впровадити у вас думку. Без них ви ніщо. І в цьому не випадковість, а чітка, повторювана психологічна схема.
Юнг стверджував, коли людина одержима своїм власним міфом величі, вона втрачає здатність сприймати себе як звичайну смертну людину. Будь-яка критика сприймається як напад, будь-яка незгода як загроза, спроба поставити її на один рівень з іншими як особисте приниження. Поки ви терзаєтеся сумнівами, коливаєтеся, аналізуєте свої вчинки, вона не сумнівається ні в чому. Вона переконана у своїй правоті до фанатизму, до абсолютної непохитної віри у власну непогрішність. Для неї помилки – це завжди чужа відповідальність, вина завжди в інших. І, можливо, прямо зараз перед вашим внутрішнім поглядом спливло чиєсь обличчя, ім'я, спогад. І ви задаєтеся питанням, невже я дійсно виявився мішенню подібної особистості? Так, можливо, тому що в якийсь момент життя з цим стикається кожен. Це той, хто ніколи не просить пробачення, хто не веде діалогу, а лише розігрує сцену, де ви лише фон для його монологу. Це той, хто тонко, але послідовно перетворює вашу індивідуальність на тінь свого «я», на бліде відображення власної роздутої величі. А знаєте, що робить таких людей особливо небезпечними? Вони щиро не усвідомлюють своєї руйнівності. Більше того, вони вважають себе благодійниками, вірять, що їхня поведінка – це турбота, наставництво, місія, що ваші сумніви – це ваша невдячність, ваша слабкість, ваше невігластво. І саме тому, чим далі ви намагаєтеся віддалитися, тим витонченішими стають їхні спроби затягнути вас назад у пастку психологічної залежності, у мережу, що сплетена з ілюзій і прихованих маніпуляцій. Не дайте собі обманути. Це не грубий тиран, не самовдоволений деспот. Це щось набагато небезпечніше. Особистість, чиє его стало автономною хижою системою, холодною, розважливою, але не усвідомлює себе як хижака. Тому в його погляді ви не знайдете каяття, тільки поблажливість, тільки крижану впевненість у своїй правоті. Якщо ви впевнені, що з вами подібного ніколи не трапиться, будьте особливо уважні. Саме ця впевненість і робить нас вразливими, тому що такі люди не приходять з попередженням, вони приходять з подарунком, з похвалою, з розумінням. І поки ви роззброюєтеся, вони вивчають вашу душу. Вони шукають ваші рани, ваші страхи, вашу потребу бути потрібним.
І саме через це завойовують владу над вами. Владу не через насильство, а через уявну істину, що стає вашою в'язницею. І якщо одного разу ви наважитеся поставити під сумнів їхню істину, будьте готові. Вас звинуватять у невдячності, у зраді, у дурості. А якщо не вразять нападом, то вимучать мовчанням, ігноруванням, відчуженням, тим самим маніпулятивним знаряддям, яке руйнує без єдиного слова, залишаючи після себе лише порожнечу і сумніви. Юнг попереджав, немає більш небезпечної ілюзії, ніж впевненість у власній просвітленості, особливо коли за нею стоїть его, яке не терпить критики і живиться владою над іншими. Тому що коли ви підкоряєте свою волю чужій правді, ви втрачаєте себе. Ваш голос перестає бути голосом, ваша сила стає зручною тінню, ваше «я» зникає, розчиняючись у безодні чужої інфляції. І якщо ви помічаєте, що поруч з вами людина, яка не здатна визнати помилку, яка використовує кожну вашу слабкість проти вас, яка перетворює кожну розмову на трибуну для самовозвеличення, йдіть. Неважливо, хто це – друг, батько, партнер, керівник. Інфляція его – це бездонна чорна діра. Підійшовши занадто близько, ви ризикуєте зникнути в ній без залишку, втративши свою сутність, свою індивідуальність, свою душу. Можливо, вам здається, що я перебільшую, що не існує людини, здатної нести в собі таку руйнівну силу. Але дозвольте задати вам одне питання. Скільки людей ви знаєте, які живуть у стосунках, де день за днем стають все меншими, все тихішими, все слабшими? Скільки разів ви були свідком того, як хтось відмовляється від своєї внутрішньої ясності лише тому, що боїться бути відкинутим чиїмось ненаситним авторитарним его? КарлЮнг попереджав про це не як філософ, а як лікар душі. Він говорив про це з холодною ясністю, здатною пробудити навіть найупертіших скептиків. Інфляція его – це завжди ризик. Тому що коли людина ототожнює себе з чимось, що претендує на перевагу над людською природою, вона перестає бути людиною. Ось у чому суть справжньої небезпеки.
Така людина більше не бачить себе частиною того ж роду, до якого належите ви. У її сприйнятті вона невразлива, незаперечна, вища за будь-яке моральне судження. А той, хто вважає себе вищим за межі людської совісті, здатний на будь-яке зло, без внутрішнього гальмування, без докорів сумління. Якщо ви дійсно хочете убезпечити себе, ви повинні запам'ятати одну річ назавжди. Неважливо, наскільки вас може спокусити її харизма, наскільки переконливою здається її мова, або наскільки благородними її наміри, якщо в ній немає ні тіні самокритики, якщо вона вважає себе обраною і не допускає найменшої тріщини у своїй версії реальності. Перед вами один з найнебезпечніших психічних феноменів, які Юнг коли-небудь вивчав. Це не просто особистість, це інфіковане его, вірус свідомості. Він заражає все, до чого торкається, залишаючи за собою слід руйнування і спотворення. І тепер подумайте, скільки разів ви приймали цю інфляцію за впевненість? Скільки разів ви плутали захоплення з підпорядкуванням? Скільки разів ви аплодували тому, що насправді було отрутою, прийнявши його за цілющий дар? Подумайте про це не поспішаючи, тому що, можливо, сьогодні вночі, закриваючи очі, ви вперше усвідомлюєте, що вже багато років живете пліч-о-пліч з цим монстром, а може, що лякає ще більше, він вже почав рости всередині вас, пускаючи коріння у вашій свідомості. І поки ви розмірковуєте над цим незручним, але необхідним питанням, дозвольте вказати на ще одну, більш глибоку загрозу. Такі особистості діють не завжди поодинці. Більше того, вони рідко бувають ізольовані. Їхній психічний профіль чудово почувається в середовищі, де натовп, група, організація або спільнота зі страху або заради вигоди добровільно відмовляються від критичного мислення і передають владу в одні руки. І тоді виникає те, що Юнг описував з лякаючою точністю – психічне зараження. Ви помиляєтеся, якщо думаєте, ніби інфляція его – це суто індивідуальна риса. Це вогонь, що поширюється від однієї свідомості до іншої з жахливою швидкістю. Спочатку одна людина починає нав'язувати свою єдино правильну реальність. Вона звучить впевнено, рішуче, навіть надихаюче. А потім щось змінюється. Люди навколо починають повторювати її ідеї. Не тому, що вони згодні, а тому, що бояться бути неправі. Дискусія зникає, виникає догма.
Індивідуальні судження замінюються колективними гаслами. Так народжується психічна маса, в якій ніхто вже не думає, тільки підкоряється. І ви можете сказати, це крайність. Таке буває лише в сектах або фанатичних угрупованнях. Але це не так. Таке зараження може початися у вашій власній родині, у робочому колективі, у будь-якому просторі, де достатньо впевнений голос підміняє собою ваше право на сумніви, на власну думку, на внутрішню свободу. Спочатку все здається нешкідливим – порада, різка думка, категоричне «я знаю краще». Потім цей голос стає єдиним авторитетом, а далі починається розпад внутрішньої свободи. Юнг підкреслював, людська психіка боїться невизначеності. Ми тягнемося до ясності, навіть якщо вона хибна. І якщо з'являється хтось, хто пропонує прості й остаточні відповіді, більшість відчуває полегшення. Але саме це полегшення і є пастка, тому що за ним приховується добровільна відмова від власної волі, від свого внутрішнього компаса. А тепер дозвольте сказати головне – психічному зараженню не потрібні крики. Воно не вимагає відкритих погроз. Достатньо легкого, але постійного тиску, завдяки якому ви починаєте вірити, що незгода – це зрада, що критика – це невдячність, що бажання відстояти межу – це ознака ворожнечі. А в цей час роздутому его залишається тільки пожинати плоди. Люди навколо стають німими. Критика зникає. Сумнів вважається гріхом. А ті, хто ще недавно були мислячими особистостями, перетворюються на відлуння чужої волі, на тіні, що рухаються за чужим наказом. І найтривожніше, в якийсь момент ви можете спіймати себе на тому, що вже більше не думаєте своєю головою, що ви більше не задаєте питань, що ви просто погоджуєтеся, лише б не бути вигнаними. Це і є точка неповернення, де більше немає «я», є тільки він і ті, хто служить його образу. Ви коли-небудь помічали групи, в яких усі думають однаково, говорять однаково, відчувають однаково, де будь-які прояви інакомислення придушуються не криком, а сумішшю презирства і поблажливої жалості? Це не згуртованість, це не духовна єдність, це руйнівний наслідок психічного зараження, повільного і непомітного розмноження роздутого его, поки воно не стає колективним монстром, що поглинає індивідуальність. І якщо ви все ще думаєте, що я згущую фарби, запитайте себе, Чому стільки розумних, освічених, зрілих людей виправдовують те, що в глибині душі знають, не може бути виправдано? Чому вони застрягають у системах, де всякий, хто сміє висловитися інакше, піддається приниженню, бойкоту, моральній ізоляції? Відповідь тривожно проста – страх. Страх бути виключеним. Страх втратити схвалення лідера, того самого, хто не помиляється ніколи, у кого завжди знайдеться блискуче пояснення будь-якої невдачі, будь-якого болю, але обов'язково за межами власної відповідальності. Юнг попереджав: колективна інфляція его небезпечніша за індивідуальну, тому що коли один заражений суб'єкт переконує десятки, збиток стає експоненціальним, питання зникають, совість замовкає, і група перетворюється на сліпу силу, яка буде захищати свого лідера навіть ціною власної гідності, навіть ціною власної душі. Але є щось ще більш небезпечне, те, про що рідко говорять. Коли ви опиняєтеся всередині такого кола, ви починаєте спотворювати власне сприйняття реальності. Моральний компас більше не вказує на правду, він вказує на схвалення. Ви більше не запитуєте «це правильно?», ви запитуєте «це буде прийнято?». І в цей момент ваша внутрішня свобода перестає існувати. Зупиніться на мить. Згадайте, скільки разів ви мовчали не з розсудливості, а зі страху бути незрозумілим. Скільки разів ви відверталися, коли хтось зловживав своєю владою, а ви не втрутилися не тому, що не бачили, а тому, що не хотіли бути наступною ціллю. Подумайте, ви дійсно проявили мудрість, чи ви стали частиною мовчазного співучасті? Тому що справжня небезпека інфляції его не тільки в тому, що вона руйнує зараженого, а в тому, що вона залучає до руйнування інших, тих, хто поступився, хто замовк, хто схвалив, хто підтримав. І чим більше таких людей, тим невразливішим стає егоїст, що прикривається маскою харизми. Він оточує себе армією не з солдатів, а з повторюючих, з тих, хто виправдає будь-яку брехню, будь-яке перевищення, будь-яке зловживання, аби не бути вигнаним з кола обраних. Дозвольте сказати вам дещо неприємне, але важливе. Можливо, ви теж були частиною цієї армії. Може бути, колись ви вибрали захоплюватися замість того, щоб чинити опір. Може бути, ви аплодували тому, кого в глибині душі не поважали, просто тому, що було страшно сказати правду. Може бути, ви зрадили своє внутрішнє «я» заради видимості згоди.
Але ось що ви повинні зрозуміти. Жодна група, заснована на ідолопоклонстві его, не виживає без жертви. І цією жертвою завжди стає свідомість її учасників, їхня здатність до критичного мислення, їхня власна душа. Юнг писав ясно і безжально: чим сильніше людина підкоряється авторитету, що не допускає сумнівів, тим далі вона відходить від своєї душі. А коли душа відступає, всередині залишається порожнеча. Не відразу, не голосно, але незворотно. Психічне зараження – це невидима епідемія. Ви не почуєте її кроків, ви не розпізнаєте її відразу, тому що її маска бездоганна. Вона не лякає, вона спокушає, вона говорить: ти з нами, ти не один, ти на правильній стороні. І ви відчуваєте себе частиною, ви відчуваєте силу, ви відчуваєте приналежність. Але в обмін на що? В обмін на мовчання, на відмову від судження, на поступку своєї волі, на втрату власного «я». Так що перш ніж продовжувати думати, що все зло знаходиться поза вами, загляньте всередину і запитайте себе з безжальною чесністю. Яка частина мене готова відмовитися від розумового суверенітету заради відчуття безпеки? Скільки разів я приносив у жертву свою правду, лише б залишитися прийнятим? І якою ціною я сьогодні підтримую цю ілюзію, цю пастку, що загрожує поглинути мене цілком? Інфляція его – це не приватний спектакль, це епідемія. Вона проникає в сім'ї, в корпорації, в релігійні організації, в політичні рухи. І якщо ви не знайдете в собі мужності поглянути їй в обличчя, одного разу ви прокинетеся і зрозумієте: ваше мислення давно стало відлунням чужого голосу, і тоді буде вже пізно. Тому що свобода думки не повертається легко. Усвідомлення, що одного разу капітулювало перед роздутим его, рідко залишається колишнім. Воно спотворюється, втрачає свою первісну чистоту і силу.